Російські терористи підірвали Каховську гідроелектростанцію. Велика вода несе безліч загроз, тож закликаємо дослухатися до повідомлень з офіційних джерел органів влади. Також нагадуємо правила надання домедичної допомоги людині, яка тоне. Передусім важливо переконатися, що порятунок інших не зашкодить вам самим. Бережіть власне життя, не ризикуйте ним. Покличте на допомогу, якщо не впевнені у власних силах. Пам'ятайте, що надавати першу допомогу у воді можуть лише досвідчені рятувальники. Якщо людина, яку витягли з води, не реагує на вас, викличте екстрену медичну допомогу за номером 103 та дотримуйтеся порад. Перше. Перевірте, чи постраждалий дихає за принципом «чую, бачу, відчуваю». Якщо так, покладіть людину на спину на рівну тверду поверхню. Перерозігніть голову та підтягніть нижню щелепу догори або висуньте нижню щелепу, якщо відома інформація про можливу травму пірнання. Очистіть рот від видимих сторонніх об'єктів, наприклад, водоростей, бруду, піску. Друге. Якщо постраждалий не дихає, виконайте 5 рятувальних вдихів. Затисніть людині ніс та видихніть повітря їй в рот до підйому грудної клітки. Якщо маєте, скористайтеся бар'єрним пристроєм, маскою-плівкою, маскою-клапаном. Повторіть 5 разів. Маленьким дітям штучне дихання можна проводити, одночасно вдуваючи повітря в рот та ніс. Третє. Якщо дихання не з'явилося, розпочинайте натискання на грудну клітину. Покладіть долоні одна на одну, на середину грудної клітки постраждалого. Випряміть руки в ліктях і натисніть на них вагою власного тіла. Зробіть 30 натискань. Повторіть 2 штучні вдихи. Четверте. Продовжуйте цикли 30 натискань, 2 вдихи до прибуття медиків або поки постраждалий не почне дихати самостійно. Якщо постраждала дитина, проводьте реанімаційні заходи у співвідношенні 15 на 2.
П'яте. Якщо не маєте бар'єрного пристрою і не можете виконувати штучні вдихи рот до рота, проводьте лише натискання на грудну клітку. Шосте. Якщо людина прийшла до тями до приїзду лікарів, її слід зігріти. Не залишайте постраждалого наодинці. За можливості накрийте його сухою теплою ковдрою і дочекайтеся прибуття медиків.